Вітаю вас, шановне панство! Сподіваюся, що попри погоду у вас чудовий день і все у вас прекрасно. Маю для вас новину. Я замінювала своє водійське посвідчення в Дії давно, ще півтора року тому, тому що не мала пластикового оригіналу з собою. Забула його в Україні. І це було доволі складно і довго. Я їздила в M P I замість того, щоб зайти в найближчий Autopac і заповнити пару папірців. Але воно в мене все одно відображалося в Дії. І от вже я півтора роки як це зробила. І знаєте, що відбулося сьогодні? Сьогодні я побачила, що моє водійське зникло з Дії. І тепер я так розумію, що воно вже зникло і з баз. Тому в Україні, я, до речі, в Україні зараз, в Україні, в Україні я їжджу з канадським посвідченням. Це можна так робити. До дев'яноста днів ви маєте змогу замінити його назад, якщо ви, наприклад, повертаєтеся остаточно в Україну. Тому ось така історія. Якщо хтось хотів мати два посвідчення, я нагадаю, що це нелегально в Канаді. Ви маєте здати свій оригінал, і від цього у вас ніяких бонусів не буде. Але я зовсім не зважаю на це. Посвідчення водійське є, воно працює, тому все буде круто. Це такий апдейт для тих, хто питав, чи зникає посвідчення з Дії, якщо міняти його через Дію. Не знаю, з чим пов'язаний цей довготривалий термін, чого воно не зникало більше року, але вже як є. Всім бажаю чудового дня! А посиланнячко на відео, як я замінювала водійське через Дію, залишу в описі до цього відео. Всім щастячка і здоров'ячка!